Під опікою у зооволонтерки Олени Мирополець шістдесят сім котів, з них шістдесят відсотків – це тварини, евакуйовані з гарячих точок.
Цього котика е, звати Фелікс. Е, Це була остання евакуа- евакуація з Херсону. Е, Його лишили господарі вдома, так як і багатьох інших. Йому приблизно один рік, е, характер у нього прекрасний. Я думаю, що, що він був улюбленцем сім'ї, але йому просто не знайшлося місця в тривожному чемоданчику.
А це кіт Гарфілд, він невиліковно хворий. Прилаштувати таких чотирилапих шансів обмаль, але вони є, сподівається зоозахисниця.
У цього котика е, наразі лейкоз. Так? Він не може е, жити разом з іншими котами, вільно пересуватися по території, тому що ця хвороба невиліковна. Для таких е, тварин е, ми облаштовуємо спеціальні вольєри. Він був евакуйований з гарячої точки бойових дій е, нашими хлопцями З С У.
Найменшу підопічну в притулку звати Мрія.
Принесли двох кошеняток у коробці. Е, Ну, тут можна говорити просто про байдужість і безсердечність людей. У діток е, вже майже не було гл- очей. Да? Є така страшна хвороба, як герпес-вірус, і е, у н- у них просто повилазили очі. Це сталося не за один день, тобто люди спокійно наблюдали, скажімо, як їм погано. Одне кошенятко, на жаль, не вижило, то імунітет не справився, да? А Мрія вижила, але лишилась без одного глазика. Ми зараз проходимо, продовжуємо с- лікування.
Усі хвостаті пройшли обстеження, вакциновані та оброблені від паразитів, говорить зооволонтерка. Якщо бажаєте подарувати кошеняті родину або допомогти притулку матеріально, звертайтеся на фейсбук-сторінку благодійного фонду Олени Мирополець чи за номером телефону, який ви бачите на екрані.